Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Прекрасне відновлення. Ісаї 65, 16, 17. Забудуться утиски давні, бо ось я створю нове небо та землю нову. У своїй книзі «Мистецтво плюс віра. Богослов'я творення» відомий художник Макото Фудзімура описує стародавнє японське мистецтво кінцугі. Воно полягає в тому, що майстер бере розбитий посуд, спершу був чайний, і склеює уламки за допомогою лаку, змішаного із золотим пилом. Кінцугі, пояснює Фудзімура, не просто відновлює розбиту кераміку. Ця техніка робить її кращою, ніж раніше. Мистецтво кінцугі з'явилося багато століть тому, коли розбилася улюблена чашка воєначальника, і невідомий майстер створив новий вид мистецтва, який отримав широке визнання. Пророк Ісаї розповідає, як Бог майстерно зробить таке відновлення світу. Над творінням тяжіє прокляття гріха, до того ж ми руйнуємо його своєю нерозумною поведінкою. Але Господь обіцяє створити нове небо та землю нову. Він не просто відновить старий світ, але створить на його основі абсолютно новий, сяючий свіжістю та красою. Це нове творіння буде настільки прекрасним, що забудуться утиски давні і не згадаються. У новому світі Бог не приховуватиме наших помилок, а вивільнить свою творчу енергію, ту, завдяки якій неприємне стане прекрасним, а померле набуде нового дихання. Дивлячись на своє розбите життя, не будемо впадати у відчай. Бог приготував для нього чудове відновлення. Що у вашому житті потребує відновлення? Що в описі нового творіння особливо надихає вас? Помолимось. Боже, віднови мене і створи весь цей світ по-новому. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.